Минулої неділі посеред ринку розмістився мікроавтобус, до якого часом навіть ставали в чергу всі, хто хотів допомогти українським воякам. Несли все. Підприємці мішками або пакунками, сміляни хто скільки мав. І молодь, і старенькі, і потужні чоловіки, і згорблені бабусі. Словом, усім миром.
Тримайтеся, хлопці. А ми як треба, то підійдемо. Хоча вже й возраст не той, ну як треба буде, то на возраст дивитися не будемо. Ми будемо рядом з вами.
Все зібране на ринку Віктор Овчаренко разом з однодумцями відвезли на Херсонщину, де у Чонгарі наразі дислокується військова частина з Житомира.
Нас зустріли чудово, дуже були раді. Але саме головний ви- вивід, що я зробив з цієї поїздки, що так як потрібна матеріальна, ну, така продуктами допомога, але дуже важливо те, що ми приїхали, приїхали, крім, м, крім нас, приїхали ще люди були, що їм така психологічна підтримка іменно від народу України, це було для них надзвичайно важливо. Ми показали відснятий матеріал, те, як збиралися ці продукти, хлоп, хлопці аж сльози на очах були. Тобто дуже важливо іменно підтримка така психологічна, що їх народ підтримує, що їх не забули і ми всі разом там з ними майже.
Ці кадри з Чонгару. Бійці повітряно-десантної частини розмістилися в кількох кілометрах від окупованого Криму. Наші хлопці щиро дякують смілянам за підтримку.
Спасибо Смеле, Черкасской области за поддержку вооруженных сил. Будем стоять, будем держаться. С помощью вашей помощи будем до конца.
Дякуємо, люди добрі. Збройні сили вас дуже благодарять. Спасибо, ми з вами.
Віктор Овчаренко планує в подальшому з підприємцями міста проводити подібні акції підтримки.
Ви знаєте, хлопці надзвичайно скромні, взагалі ніяких е, просьб таких, вроді би все є, говорять, але ми розуміємо, що, ну, щоб це потрібно робити.
Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».
Щирі, да.